Дуже раді всіх вас вітати. Сьогодні приємна дата, дата, яку знає кожен в Кривому Розі, без перебільшення, тому що це дата заснування того клубу, того футбольного клубу «Кривбас», який е, двічі ставав бронзовим, який грав у Єврокубках е, теж двічі, який грав у фіналі Кубку України. Клуб, який подарував е, незабутні емоції і е, ну, я вважаю, що він існував навіть в ті часи, коли після тринадцятого року його не стало. Він існував, тому що існувала пам'ять, були вболівальники, були люди, які робили все, щоб в дві тисячі двадцятому році відродився клуб. Сергій Миколаївич Мазур біля мене.
Ну, я хочу всіх привітати зі святом, побажати всім міцного здоров'я. І хочу, щоб ви пам'ятали, що команда «Кривбас» буде існувати постійно. І думаю, що з вашою допомогою ми це зробимо ще швидше і повернемося до Єврокубків і до всього остального.
Хочемо вас поздоровити з цим великим днем.
Вельмишановні вболівальники, ультрас.
Бывшие футболисты, тренера, руководство и так далее, всех шестидесятипятилетием клуба.
Бажаю вам успіхів, щоб ваші мрії здійснилися.
Бажаю крепкого здоровья, особенно ветеранам, потому что нас мало осталось, а мы еще шкребемся и хотим еще грати в футбол.
Вболівальникам перемог.
Бачу, що в Кривбаса крепкий фундамент. Важкі часи були, те, що ми бачили, але команда збереглась, тому підливайте частіше фундамент, щоб він ставав ще крепшим і команда існувала.
Тільки процвітання, перемог Кривбасу в цьому році, щоб Єврокубки, це однозначно.
Я дуже гордий бути частиною цього великого клубу.
У дві тисячі дванадцятому році мав честь захищати кольори великого клубу. Отож, прийміть мої найщиріші привітання і хай щастить вам.
This is my first club I played in Ukraine. So Kryvbas Kryvyi Rih, I wish you all the best. Слава Україна, героям слава!
Натхнення, здоров'я і е, приєднатися до нас, до тренувань, до команди ветеранів Кривбасу. Кривбас – це ми!
Хотіли б розказати про таку ініціативу від футбольного клубу «Кривбас». У нас наразі вже є команда ветеранів, яка грає, і, мабуть, це єдина в Україні така постійно граюча команда, тому що це чемпіонат міста і різні змагання в місті відбуваються. Але ми би хотіли зробити щось більше. Ми би хотіли Ну, проговорити про створення такої команди легенд Кривбасу, щоб ця команда грала виставкові матчі як в, в Україні, так і не тільки.
Це дуже добра ідея. Я думаю, кожен клуб, котрий себе поважає, має такі команди, і це тільки продліває життя нам, нам всім футболістам. Дякую.
Нинішній Кривбас цінує і поважає всю історію криворізького футболу від початку двадцятого століття і до теперішніх часів. У дві тисячі двадцятому році, коли ми відроджували клуб, то ми робили це саме заради об'єднання цієї історії. Сьогодні дійсно знакова подія, і я сподіваюся, що надалі у нас буде можливість частіше збиратися і не тільки з гравцями, а й з вболівальниками, адже новий Кривбас об'єднав і їх також. Сподіваємось, що наша новоутворена команда легенд це стане прикладом для інших клубів, і згодом ми навіть зможемо організувати окремий чемпіонат, там, де клуби У П Л будуть представлені своїми легендами, будуть грати, відчують те, що відчували раніше. Ну, а молоде покоління буде знати, хто писав історію їх улюбленої команди. А що стосується саме криворізьких легенд, то, ну, дуже хотілося б зробити таку товариську гру, зібрати кошти, зібрати людей, легенд з Кривого Рогу і з Динамо, і відродити ось той фінал Кубку України, який тоді ми, на жаль, програли, але, можливо, взяти реванш через роки. Ну і, звичайно, коли закінчиться війна, вона закінчиться нашою перемогою, ми в цьому впевнені. Хотілося б в Кривому Розі на відновленому стадіоні «Металург» організувати гру Кривбас Парма, легенди Кривбасу проти легенд Парми. Це було б дуже символічно. Можливо, це був би класний матч відкриття цієї арени. Але спочатку треба виграти, ми в це віримо. Слава Україні, слава З С У, слава всім, хто боронить нашу країну, захисникам і захисницям.
Гарна ідея. У нас багато гарних ветеранів, котрі грали і в Єврокубках грали, і в чемпіонаті України. Тому повинна бути команда легенда Кривбасу. Я з задоволенням приєднуюсь цей, цьому проєкту і хочу щоб всі ветерани Кривбасу долучалися до гри за нашу майбутню команду.
Це здорово, завжди приветствується, дуже добре.
Я дуже згоден, якщо буде дозволяти здоров'я, буду радий завжди участвувати в таких матчах.
Були команди ветеранів, а якщо буде ще така команда, якщо всі, всі зберуться, в незалежності від віку, це буде дуже гарна ідея.